Ще двадцять восьмого березня на території Ічнянського національного природного парку виявили африканську чуму свиней. За цей час вже було проведено не одне засідання комісії по вирішенню даного глобального питання. Та попри це його вирішення просувається дуже повільними темпами, зазначає начальник Прилуцької військової адміністрації Володимир Чернов.
Я дав оцінку негативного виконання заходів по локалізації і припиненню африка... поширення африканської чуми на території Ічнянського парку. Комісія засідала, визначила завдання, визначила відповідальних за виконання, але, на жаль, дуже вяло виконуються заходи. Тому сьогоднішній день я наголосив на відповідальність, дав вказівку готувати відповідні листи до вищестоящих органів, до правоохоронних органів стосовно надання оцінки. Ми доводимо той факт, який на сьогоднішній день. Ми фіксуємо збільшення поголів'я, яке помирає від цього, і відповідні заходи, які вчиняються або не вчиняються тими чи іншими виконавцями цих заходів.
На засіданні комісії особливу увагу приділено питанням, які стосуються проведення депопуляції диких свиней на території парку.
Дана надзвичайна ситуація об'єктового рівня визначена. Вона визначена на засіданні районної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Відповідно на рішення комісії було надано завдання протиепізоотичній комісії розробити та затвердити план заходів. План заходів затверджений, розроблений, але станом на дванадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року ми бачимо з вами, що ситуація в нас не покращується, а ситуація у нас погіршується. Про що це говорить? Надзвичайна ситуація з об'єктового рівня може перейти на місцевий рівень, з місцевого рівня на регіональний рівень, а з регіонального рівня на державний рівень. Що за собою це веде? Це веде за собою адміністративну, кримінальну відповідальність.
Фактично, ми на сьогоднішній день виявля... здійснюється огляд місцевості Ічнянського національного природного парку, виявлення трупів і захоронення з відповідною дезінфекцією, проведення дезінфекційних заходів. Але одним із основних заходів, який не виконується, це депопуляція хворого поголів'я, яке живе, яке мігрує, тому що ми ж знаємо, що дикий кабан, він за добу може пройти досить велику кількість кілометрів.
Цікавимося в очільника Прилуччини, що ж гальмує процес проведення депопуляції диких свиней на території парку.
Це треба до виконавців запитати, чому не виконується, тому що визначені відповідні особи, які повинні це робити. На жаль, ми сьогодні, я сказав, щоб мені надали письмове пояснення, чому не виконується, що є причиною відмови виконання тих чи інших. І далі ми цю інформацію передамо подальші відповідні контролюючі органи.